Добрий вечір, шановні. Не знаю, наскільки він добрий, що для мене, та в принципі, що для мене, для, скажімо так, держави, в якій ми живемо, і ми думаємо, що ми боремось за демократичні цінності. Що відбулося? Відбулося наступне. Десь два місяці тому з дуже високих кабінетів Міністерства оборони мені зателефонували і попросили закупити скиди для двох дуже серйозних, розпіарених, потужних бригад саме безпілотних систем. Це не вперше в моєму житті така історія. Якщо ви пам'ятаєте, в двадцять другому році я закуповувала скиди, їх треба було випробовувати, кодифікувати, я їздила на випробування, приймала в цьому активну участь. Тому для мене нічого дивного в цій історії не було. Потрібно, значить потрібно. Я, звісно, звертаюсь до всіх вас, як до, до своїх підписників, з проханням допомогти мені викупити ці скиди, які конче не потрібні, які конче потрібні нашим військовим, тим, хто займається безпілотними системами. Півтора місяця знаходжусь в постійній комунікації з очільником бригади. Погоджуємо, який вид скидів, який, яка комплектація, скільки кілограм в цьому скиді має бути, чи потрібна вибухова речовина, чи потрібен ем, детонатор і таке інше. Тобто повністю це замовлення робиться під конкретну бригаду. Ніяких питань під час е, цих перемовин не йде. Я паралельно збираю кошти і паралельно веду е, комунікацію з виробником для того, щоб розмістити цей заказ, тому що на складах його немає, е, цих скидів, їх треба ще виготовити. Все йде більш-менш нормально, ми узгодили договір з військовою частиною. Я виступаю виключно як платник, е, отримувач, end-user, це військова частина, бо це зброя. Виробник, е, трьохсторонній договір, я виробник і військова частина. Тобто трьохсторонній договір, я військова частина, як end-user, отримувач цих скидів, я як платник і виробник. Все нормально. Виробник бере там два-три тижні на виготовлення, виготовлює, і сьогодні вже виробник мав відвантажити ці боєприпаси військовій частині. Тобто я їх в руки не беру. Це, ем, це виключно вже йде комунікація між виробником і військовою частиною. Що відбувається далі? А відбувається далі, що військова частина, в, скажімо так, в особі її очільника, сьогодні зранку заявляє, що отримати ці скиди вони не можуть в зв'язку з тим, що вони не кодифіковані. Перше, військовим частинам дозволено навіть самим купувати некодифіковані боєприпаси. Це перше. Друге, це все обговорювалось неодноразово і замовлення було під конкретну військову частину. Далі розповім вам як юрист. Все-таки в мене юридична освіта і червоний диплом. Що виходить далі? End-user зникає, Ну, тобто він відмовляється отримувати. Я як платник оплатила, і право власності переходить до кого? До мене. А тут у нас, вибачте, вступає в силу двісті тридцять шоста стаття Кримінального кодексу України, який, який регулює обіг зброї в Україні і забороняє а, купувати, розповсюджувати, передавати зброю а, комусь. Ну, комусь, да, там, умовно кажучи, я не можу собі купити додому ящики з, з скидами. Е, як це відхарактеризувати? Ну, вибачте, окрім того, що це, ну, скажімо так, це зараз обласкана бригада владою, ну, скажімо так, от по-чесному. Окрім того, що це просто якась підстава е, з метою е, відкрити по мені, відкри... що це робиться виключно, от просто я вам гарантую, виключно, з метою відкрити проти мене кримінальне провадження, бо, по суті, фактично, підстави є. Я нічого більш не бачу. І навіщо було мені морочити півтора місяця голову? Я вас просила скидати кошти. А, да, інші бригади зараз з задоволенням заберуть ці скиди, але юридично факт уже є. Для, скажімо так, правоохоронних органів всього це, це вже все абсолютно достатньо. Єдине, що я можу зараз зробити, розірвати договір з виробником, змінити енд-юзера і тільки тоді е, говорити про те, що е, я комусь передаю ці скиди. Звісно, на них черга вже стоїть. Але в мене питання до е, тої бригади, яка е, таке утнула. Шановні, у вас війна? Чи у вас же виборчий процес? Чи у вас достатньо скидок на позиції? Чи у вас достатньо у хлопців, які виконують завдання цих скидів? скидів? Бо е, на мене виходили хлопці, які виконують завдання і кричать: «Господі, дай нам». Е, чи це просто тому, що це Ярова і від неї не потрібно отримувати допомогу, тому що вона е, не належить до тої політичної сили, яка зараз при владі. Вона взагалі ні до якої політичної сили не належить, але це Ярова. Це Ярова, яку треба, треба підставити, відкрити по ній кримінальне провадження, ну і кататись по ній вже, відволікти її від волонтерства, від фонду, від, від дітей загиблих. Навіщо це все? Головне – політичний процес, і головне – це зробити так, що вона ходила на допити. Тому що поки вона працювала в Міністерстві оборони, знайти нічого не змогли. Так давайте її на цьому жахнемо. А, прекрасна позиція, взагалі така державна, демократична. Якраз за це ми і воюємо, правда? За демократію, за нашу країну, за нашу територію. Якраз за це ми воюємо не за Якісь політичні чиїсь амбіції. Ми воюємо за територію, тому ми відмовляємося брати у Ярової е, скиди, е, які допоможуть знищувати ворога, а зробимо так, щоб в неї було кримінальне провадження. Хлопці, ви просто е, супер. Я, чесно кажучи, не очікувала від цієї людини такої поведінки, але ну відпрацювали на відмінно те, що вам поставила е, завдання влада. І е, далі є суддя Вовко. Давайте згадаємо, да, уже ж одне впровадження у мене є суддя, у судді Вовка. Зараз буде друге, але вже кримінальне. Е, що тут сказати? Можу сказати, що єдине, що е, я відчуваю, що мене просто випихують з цієї країни. А певно, тому що я говорю на біле-біле, на чорне-чорне. Певно, тому що я говорю, що е, влада робить помилки, я їх підкреслюю. Мало того, що я просто про це говорю, я ще говорю е, конструктивно, що зробити, щоб це, цього уникнути. Але це не потрібно державі. Це не потрібно, е, виявляється, це не потрібно. Скиди не потрібні хлопцям, е, конструктивна критика не потрібна державі, допомога потрібна від конкретних волонтерів, які лягли під владу. Все. Ну, вибачте, я не знаю тоді, за що ми воюємо і чим ми відрізняємося від країни, яка, з якою ми зараз ведемо військові дії. Це ганебніша історія, просто ганебніша. Я, чесно кажучи, за одинадцять років своєї волонтерської діяльності я вперше з таким стикнулась. Ну, видно, вже дуже припікаю і дуже хочу, щоб я покинула цю країну. А тут ще виникає питання, чому саме по корпусу, де знаходиться моє виробництво, прилетіло в одне місце п'ять дронів. Хотіла розводити конспірологічні історії, я не цим не підкреслювала, але вибачте, щось занадто багато е, оцього гівна, яке лється на мене за останні, я не знаю, два тижні. Просто нон-стоп, розумієте, нон-стоп. При тому зі мною розмовляють спеціальні там люди на цікаві дуже теми. Е, що ще можу сказати? Ну, вибачте, така, ну, ця ситуація, вона просто е, підкреслює те, що по великому рахунку люди в цій країні нічого не значать. Ті, хто на позиціях, ті, кому потрібні скиди, ті, хто намагається в тилу забезпечити це, просто є амбіції політичні, більше нічого. Ну, я так думаю, так і переможемо. Молодці, відпрацювали всі невідмінно. А буде кримінальне провадження, будемо розмовляти далі.